Щоб і стіни допомагали, радіологічне та хіміотерапевтичне відділення обласного онкодиспансеру оновили згідно європейських стандартів. Лікарі кажуть, ремонтні роботи тривали понад рік, проте результат того вартий. Адже на поверсі радіології розмістили 45 ліжок, тож тепер відмовляти пацієнтам через брак місця не доведеться. Більш того, готові допомагати і хворим із сусідніх областей.
Розташування палат, розташування підсобних приміщень, кабінетів, поста, зокрема. В принципі, це пристосовано для хворих, які знаходяться на лікуванні і отримують променеву терапію. Потребуючі безпосередньо отримують лікування, вони всі охоплені лікуванням. Навіть у нас є таке, що в нас приїжджають з інших областей, ми не відказуємо, ми приймаємо їх безпосередньо і надаємо їй нашу променеву допомогу.
Хіміотерапевтичне ж відділення поповнилось 35 ліжками, проте цього все ж недостатньо. Завідувач відділення розповідає, для того, щоб нікому у допомозі не відмовити, у оновленому відділенні здебільшого перебуватимуть ті пацієнти, котрі проживають далеко від обласного центру.
Відділення розраховане на 35 ліжок, але треба враховувати те, що зараз відкритий денний стаціонар. Денний стаціонар, причому відкритий з червня місяця 2016 року. Відповідно, завдяки цьому можна частину хворих, які потребують лікування, скажімо так, на тиждень або на 10 днів отримувати хіміотерапію, отримують тут у нас в стаціонарі. А ті, що мають отримувати лікування, допустимо, на день-два, вони відповідно лягають в денний стаціонар.
Потурбувалось керівництво лікарні і про безпеку персоналу. Для того, щоб шкідливі випари під час хіміотерапії нікому не шкодили, закупили новітні витяжні шафи.
Ми проводимо у відділі в середньому біля 30 капань у день. От кожне капання може тривати до 5-6 годин. Бувають такі капання, які можуть тривати цілодобово. Витяжна шафа, вона витягує пари токсичних речовин, хіміопрепаратів. Відповідно, ми їх вже не вдихаємо.
Усі оновлення у онкологічному диспансері зробили за кошти з обласного бюджету та допомозі благодійників. Лілія Звончик, Андрій Гаргара, телеканал 402.